У Рівному вчителька випала з вікна школи. 30-річна жінка у реанімації. Інцидент стався у навчальному закладі за номером 6. Вчителька математики прийшла на роботу о 7:30 ранку. У школі ще нікого майже не було. Вона піднялася у свій кабінет на третьому поверсі. Що було далі, ніхто достеменно не знає. Але через декілька хвилин виявили її вже лежачою на асфальті біля школи.
Розмова, власне, з нею, тому що вона була при свідомості, коли впала, свідчить про те, що вона розповідала, власне, що вона заварила каву, готувалася до педради, підготувала ноутбук, тому що у нас педрада вчора мала бути. Так, ну і в кабінеті було жарко, вона відчинила двері, а далі вона каже, що не пам'ятає, як сталося.
Людині пощастило вижити, бо спершу вона впала на перило, а потім на асфальт. У жінки численні переломи та забої. Помістили вчительку у реанімацію. Її стан лікарі характеризують як стабільно важкий.
Так, кататравма, переломи, масивний перелом тазу та і інші кісткові. Це перелом руки, перелом ноги, обох ніг. Але нам вдалося стабілізувати її стан. Так що вона буде переведена сьогодні в відділення травматології.
Як жінка могла випасти з вікна третього поверху, працівники школи самі дивуються. Мовляв, там є велике підвіконня і просто перехилитися і полетіти донизу неможливо.
Ну, десь ж погано видно стало, пішла вікно відкривати. Як там неможливо випасти, як вона умудрилася, то не знаю.
Втім, версію самогубства у навчальному закладі відкидають. Директор каже, жінка ніколи на своє особисте життя не жалілася, а у школі ніякого психологічного тиску на неї ніхто не чинив.
Те, що стосується перебування вчителя в школі, абсолютно ніяких підстав для того, щоб говорити про якісь стресові ситуації, саме які стосуються роботи, у нас немає. Що стосується її, ну, скажімо так, особистого життя, домашнього життя, у нас такої інформації. Ми розглядаємо все-таки падіння з необережності.
Було це самогубство нещасний випадок, чи 30-річній вчительці хтось допоміг випасти з вікна, зараз з'ясовують правоохоронці. Кримінальне провадження за даним фактом ще не відкривали.
Наразі дане повідомлення внесено до журналу єдиного обліку Рівненського міського відділу. По даному факту проводиться перевірка, встановлюємо, чи вчитель дійсно з власної необережності випала з вікна, чи ж це була спроба суїциду.
У школі вже збирають кошти на допомогу постраждалій і запевняють, роботу вчителька не втратить. На час лікування її замінять інші педагоги.